У студентському містечку Каліфорнійського університету у Лос-Анджелесі було арештовано п'ятдесят двоє студентів, які виступали проти збільшення платні за навчання. У четвер Рада директорів університету прийняла рішення про збільшення платні на тридцять два відсотки, яке ввійде в дію з наступного року. Рік навчання в Каліфорнійському університеті коштує зараз понад десять тисяч доларів. Тепер ця сума зросте ще майже на дві тисячі. З подробицями Марія Юнко.
Незважаючи на гучні демонстрації протестів, які спалахнули у студентських містечках Каліфорнійського університету, рада директорів все ж таки вирішила збільшити річну плату за навчання. Студенти обурені і розчаровані.
I think inevitably uh, fee hikes are necessary, but the extent to which they're raising the fee hikes in one go is incredibly monstrous.
Збільшення платні неминуче, але те, до якої міри вони її збільшили за один раз, просто неймовірно жорстоко.
Додаткова оплата становитиме майже дві тисячі доларів і здійснюватиметься в два етапи – шістсот доларів у весняному семестрі, тисячу триста в осінньому. З дві тисячі другого року це восьме підвищення платні.
My parents are self-employed right now, and they're paying for my tuition out of pocket.
Мої батьки працюють самі на себе і зараз оплачують моє навчання. Я не отримую допомоги, не маю позичок і працюю зараз на трьох роботах, але скоро мені доведеться звернутися за кредитом.
Um, I don't get financial aid. I don't have any loans right now. I currently have three jobs, and I'm going to have to apply for a loan really soon.
В знак підтримки студентів багато викладачів скасували свої заняття і долучилися до протестів. Освітяни кажуть, що підвищення платні робить освіту менш доступною.
I look at what they're telling our students every day. Every child needs to go to college.
Я дивлюсь на те, що вони кажуть кожного дня. Кожен має ходити в коледж, отримати роботу, але насправді студенти не можуть дозволити собі взяти позичку.
Every child needs to get a good job. And yet when they graduate, the kids that do, that aren't pushed out, they can't go to college. They can't afford the loans.
Однак представники університету запевняють, що вони не мали іншого вибору.
Так як у Конгресі борються за проведення реформи галузі охорони здоров'я, ми щороку боремося за збільшення фінансування.
Однак урядове фінансування державних університетів з минулого року зменшилось на дванадцять відсотків по всій країні. Саме це і поклало на плечі студентів додаткові витрати. Марія Юнко, Голос Америки.